Всім доброго дня! Сьогодні відео розпаковка ось цієї посилки плюс розіграш цікавих призів серед глядачів і підписників мого каналу. Без зайвих зволікань показую вміст цієї посилки. Ось так зблизька, а тепер більш детально. Перший предмет – ніж GANZO. Ось така модель. До речі, хочу зауважити, що на всі предмети, всі товари, які ви побачите в цьому відео, внизу в описі під даним роликом є посилання. Заходьте, і там можна детальніше про все по все почитати. Так, ніж ось такий. Так, буду розкладати. Наступний предмет, знову ніж. Модель. Ось так він виглядає в складеному стані. Ось так виглядає у відкритому. Йдемо далі. Знову ніж. Ось модель. Ось так виглядає. Дістаю. Ось такий ніж. У мастилі. Знову ніж. Ось такі шикарні коробці. Модель ось. І хочу показати, як він упакований. Ось так. Далі тут відкривається. Ось так. Всередині всі папери. Ось такій коробці. Він, ну, це не дешевий ніж. Така от, бачите. Спеціально. Так, і відкриваю. Знову. А, він тут, бачите як? Ось такий багатофункціональний ніж. Ну, відкрию спочатку ніж. Ой, чуть можна і порізатися. Відкривається так цікаво, з таким звуком. Шикарно. Так, там набір інструментів. Ну, от давайте відкрию вам для... Просто, щоб показати, ось відкривачка. Це у нас далі, що там ще щось відкривається. Одним словом, це все буде детальніше в одному з наступних відео. Так, закриваю. Наступна категорія — мультитули. Модель.
Також хочу зняти, як пакується мультитул в коробці. А далі він йде в такій от такому чохлі на кнопці. Ну, а це сам мультитул. Ось такий. Так. Ну, такий добротний, я б сказав би. У руках він відчувається як добротний мультитул. Так, тут куча всього. Ну, все буде в окремому відео, знову ж таки. Ніж з серейторною заточкою. Дуже гострий. Ну, це буде пізніше вже, в окремому відео. Ще один мультитул. Модель. Пакування. Теж хочу показати вам. Так, теж в чохлі. Ось так. Дістаю. Кладу у такому чорному виконанні. Так. Так, закриваю. І де тут є зверху ніж? Немає. А, є ніж, обманув вас хотів. А, це не ніж, це пилочка. Ну, нехай. Детально буду вже в відеоогляді, але поки що ось так. Ось такий мультитул. І останній предмет цієї посилки — це ліхтар Fenix. Ось модель. Ось так виглядає ліхтар. Я дістав його з упаковки. Це налобний ліхтар, але пише на упаковці, що він може використовуватись як ручний ліхтар, тобто його можна діставати звідси з цього пазу. Ну, але це знову ж таки буде все детально в наступних відео. Ну а тепер невеличке оголошення і анонс. Внизу, в описі під даним роликом, буде посилання на ось ці всі предмети, які ви бачите на сайтах, де вони знаходяться. А на сайтах є там не тільки ось ці ножі, мультитули, ліхтарі, а багато великий асортимент. Плюс є промокод, по якому ви можете отримати на цих сайтах 10% знижку, переходячи по моєму промокоду, купуючи. Далі, з оцих всіх предметів я залишу два собі, а решту розіграю серед глядачів і підписників мого каналу, хто задонатить. Я, як хто не в курсі, збираю донати для батальйону безпілотних систем нашої 110-ї бригади. І серед тих, хто задонатить від 100 гривень і більше, я розіграю Ось ці всі призи, крім двох, які я собі залишу. Найближчі кілька відео будуть присвячені огляду на ось ці всі предмети, на ножі, мультитули і на ліхтар. А також буде відео про мої роздуми і мої думки, і про мій досвід використання, про доцільність використання, які потрібні ножі, мультитули, ліхтарі для тих, хто служить в лавах Збройних сил України, і для тих, хто користується такими речами в цивільному житті. Тому слідкуйте за каналом. На жаль, через службу я нерегулярно виставляю відео, але я думаю, що оці всі ролики, присвячені цій тематиці, я намагатимусь найближчим часом познімати все і якось систематично повикладати. Ну і буде, відповідно, знову ж таки, зазначений мною розіграш. Тому не зникайте, слідкуйте за каналом. До зустрічі, хай щастить!